Усім доброго дня, вітаю вас на каналі. В продажі свіжопригнаний автомобіль Toyota Avensis. Автомобіль один і вісім бензин, шістнадцятиклапаний, звичайний атмосферний двигун і на автомат коробці гідротрансформатор. Автомобіль дві тисячі сьомого року з оригінальним пробігом двісті шістдесят дві тисячі. Автомобіль має сервісну історію повністю до останніх кілометрів. Автомобіль пригнаний із Швейцарії. Так виглядає автомобіль. Автомобіль досить вмістимий. Автомобіля вікна всі рідні. Були замінені передні тормозні колодки. Обслужена ходова. Є знизу додаткові галогенні фари. Стоять лінзи в фарах, також є додаткові повторювачі в дзеркалах. Вікна у нас оригінал. Ці також рідні. Шкіряне кермо. Є також блок управління, електродзеркала із складанням, щиток приборів, оригінальна аудіосистема, двохзонний клімат, коробка автомат. Переключаю без зауважень, панелька також без зауважень, сидіння також збережені, карти тканині прошиті, шкіра, чотири стеклоподйомники. Дуже красиво, мені подобається, закриваються дверки, гарно, акуратно. Тут також все без зауважень. Задній диван, він складається, якщо потрібно щось перевести, є карманчики, просторий багажник, є полочка. У автомобіля також є два ключа.
Зверху додаткові релінги. Отже, нагадую, Toyota Avensis, автомобіль дві тисячі сьомого року з оригінальним пробігом двісті шістдесят дві тисячі. Автомобіль пригнаний із Швейцарії, один і вісім бензин, автомат, коробка звичайна. Кого зацікавив автомобіль, знаходиться в місті Тернополі, можна будь-який час під'їхати, оглянути, пройти тест-драйв та стати щасливим власником. Автомобіль вже розмитнений, сертифікований та готовий до постановки на облік. Телефонуйте.